Всім привіт! Я Вікторія і ти на каналі Peremoga Victoria. Як ти вже зрозумів по назві цього відео, сьогодні я знімаю розпаковку, що я купила собі до школи. Але перед тим, ніж я почну цей крутий відосик, підпишись на мій канал, а також на мій TikTok, Instagram та Telegram аккаунти. Посилання, як завжди, я лишу в описах. Натискай на дзвіночок, звичайно, став пальчик вверх і пиши комент. А ми поїхали! Щоб ви розуміли, це вже четвертий рік, коли я знімаю Back to School. Перше відео вийшло у двадцятому році, друге у двадцять першому, і саме у цьому відео я показала вперше своє лице. Третє відео вийшло у двадцять другому році. І сьогодні четверте відео виходить у двадцять третьому році. Тому я не буду затягувати і давайте вже я вам покажу свої речі. Я купила собі новий ось такий рюкзачок. Він має ось тут таку кишеньку, ось тут головну кишеньку, але її не видно добре. А також ось тут дві по боках. І так, давайте я пропоную почати з ось цієї кишеньки. І так, що там знаходиться? Перше — це коректор. Як ви бачите, я його ще навіть не витягала з упаковки. Далі. Ага. Ось такі два маркери. Ось такий жовтенький і ось такий помаранчевий. Так. Далі, далі, далі. Ось така дуже сильно класна ручка, ну погодьтеся, класна. Ось така. І, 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 і ще у нас тут є ручки. Багато синіх ручок. Ну, тут є різні ручки насправді. Сині, а також одна чорна. Саме звичайна. І два простих олівця зі стирачкою. Так, далі, що у нас ще тут є? І останнім предметом є саме звичайна ось така біленька стирачка. Далі я вам покажу, що знаходиться в ось цих бокових кишеньках. І так, в першій знаходиться ось такий самий звичайний клей П В А, а в другій ось такі кольорові ручки. До речі, я їх ще не використовувала і взагалі я їх не витягала з цієї упаковки. І нарешті я вам покажу, що знаходиться в ось цій найбільшій кишеньці. І так, відкриваємо.
І так. Перше, це в нас є ось такі п'ять довідничків. Що ж це за довідники? Це ось такі книжечки. Це, наприклад, українська мова. Відкриваємо. Тут у нас є ось такі мої нотатки. Вони також відкриваються, і тут, наприклад, пишуть різні винятки в українській мові. Тут зміст, а ось тут вже всередині є теми по певному предмету, так? Тобто по українській мові. Тут, наприклад, є родовий відмінок, знахідний відмінок. Ось, які слова пишуться в лапках, з великої літери, які слова пишуться. І також в кожній книжечці ззаді теж є мої нотатки, які також відкриваються. У мене є українська мова, історія України, геометрія, англійська мова і алгебра. Ось такі п'ять книжечок, які, якщо комусь цікаво, я купила в А Т Б. Чесно кажучи, я не знаю, як я вам буду показувати ці зошити, тому що просто подивіться, скільки я їх маю. Ну що ж, давайте поїхали. І так, почнемо з зошитів на дванадцять аркушів. Я маю ось такі різні зошити на дванадцять аркушів. Ну, там, звичайно, всі не видно, але більш-менш. Це на дванадцять аркушів у клітинку, а я ще маю в лінійку. І так, це все на дванадцять, але вже у лінійку. І так, далі. Так, це в нас клітиночка, що в нас? вісімнадцять. І так, я маю ось такі зошити у кліт-, у клітинку, так, на вісімнадцять аркушів. Тут, до речі, такий класний песик, і тут спереді песик. І тут, до речі, спереді такий ось котик, а тут песик. І так. Ну і, звичайно, я маю на вісімнадцять, але вже в лінійку. І так, це в нас все вісімнадцять лінія. Ну, я кажу, всі не вміщаються, але <laughs> нічого страшного. І так, далі на двадцять чотири у клітиночку. Я маю ось такі гарні, різні, з квіточками. І не тільки з квіточками. Ну і, звичайно, на двадцять чотири, але вже в лінію. Ось такі різні.
І так. Далі це в нас є на тридцять шість у лінії. Я маю ось таких два. Знаєте, щоб нагадувало про літо. Ось такі два красиві зошити на тридцять шість у лінію. А також в мене є на тридцять шість, але в клітинку. Ось такі класні три зошити. Також я маю на сорок вісім в клітинку. Я казала, що я зошитів цього року багато маю. Щоб ви просто розуміли, наскільки багато я їх маю. Ось такі зошити я маю на сорок вісім у клітинку. А також я маю на сорок вісім, так, в лінійку. Ось такий зошит. Також я маю на шістдесят аркушів. Ось такий в лінійку. І так. Ось такі два в клітинку на шістдесят. І останні два зошити це є клітинка дев'яносто шість, а також дев'яносто шість, але вже лінія. Фух, я думала, що це буде довше, але справилася швидко. Що ж, ось така розпаковочка була сьогодні. Напишіть в коментарях, чи готові ви вже до нового навчального року. А також, який предмет з моєї канцелярії вам сподобався найбільше. Ну, а я рада, що ти завітав на мій канал і на мій новий крутий відосик. І всім па-па-па-па! Біжу-біжу!